Добрий день, всіх вітаю на своєму каналі. Мене звати Аліса і тут все про в'язання. Сьогодні хочу показати свій подарунок. Це така <laughs> велика коробочка. Я навіть не знаю, вона, мабуть, ладно, не вміститься в кадр, тому що в мене так трохи сьогодні спартанські умови. Світла <laughs> на вулиці немає, тому не можу я зняти нормально. Я приймала участь у, е, хотіла сказати, марафоні, у такому <laughs> мероприятии, як е, таємний Санта є, але це проводила Оля Дібріна, і називалось воно Новорічна фея. Так, здається. І ми обмінювались, була заявлена сума, на яку ми маємо зібрати подарунок, і відправляли ми один одному подарунки. І, тобто це був сюрприз, ніхто не знав, хто кому відправляє. Була в нас заявлена сума, але потім вже коли я відправила і дівчата почали викладати фотографії, ну, звіти, хто що отримав, <laughs> я зрозуміла, що всі збирали на суму не ту, яка була заявлена, а більшу, мабуть, в рази. І мені, я перший раз приймала участь в такому, і тому ем, не здогадала, що треба було всього побільше класти, і трохи мені так <laughs> якби ніяково. Здається, що мій подарунок не дуже, але ну, вже як є, я не знаю. Наступного разу буду виправлятися. Я отримала подарунок рази в три, точно більше, ніж <laughs> та сума, яка була заявлена. Я просто відкрила, була в шоці, і в захваті, і в шоці, і все разом. І почну, буду ось так. Я, звісно, вже подивилась, тому що фотографувала дівчатам, скидала звіт, що я отримала, але ось пряжу не розкривала нічого, просто подивилася, сфотографувала і склала назад, щоб зняти відео. І перше, це ось така в мене упаковка пряжі. Всі кольори просто супер. Це такий зелений, прям бачу або змійку, або цього авокадика. Зелений, рожевий теж класний, коричневий. Я не знаю, потрібно казати колір чи не потрібно. Такий синій, блакитний, точніше, теж класний.
І це, оце Alize Lana Gold. Сто років, чесно кажучи, не в'язала з цієї пряжі. Колись, коли я в'язала на замовлення, дуже багато я в'язала з неї шапок, і кардігани, і, і, і светри, і все, що тільки можна. Невбиваєма <laughs> ця пряжа, я не знаю. Ну і, до речі, вона приємна, бо я десь читала, що чи чула, казали, що вона ніби стала поганої якості, але ні, така, ну, я би не сказала, що вона колюча чи ще щось. Оці, і оці, кстати, оце був мій улюблений сірий, і оцей був, щось я в'язала, не пам'ятаю собі з цього кольору. Ну, класні, і два вони теж класно сочетаються. Далі, що ще в мене є ось так, ось такий пакунок пряжі. Я дивлюсь на це, і мені дійсно ніяково. Я думаю, боже, навіщо так багато? Так, це у нас картопу гонка. Такою не в'язала, це акрил. Такий теж як джинс колір. І ось такий рожевий, теж картопу гонка. Ось оцей взагалі я десь бачила, теж хотіла все спробувати, але не знала, що мені спробувати. Ну і ось, будь ласка, бери да пробуй. Що це такий, мабуть, як імітація хутра, як ото є YarnArt Mink я в'язала. Класний, щось буде. Все потрібне, все класне, все піде у роботу. І Alize Puffy. Оце ніколи не пробувала. Оце, можливо, дам доньці щось спробувати, покажу, як в'язати. Можливо, їй буде цікаво. Підсяде, теж буде в'язати. Колір такий приємний, як капучино, ніби, чи як він називається. Ну, прикольно, перший раз, чесно кажучи, в руках тримаю. Така м'якенька, мені видавала, що вона не така м'яка. Класна. Я зараз туди в ту коробку залазю, <laughs> і мені знову ніяково стає. Так, далі в мене ось в такому пакетику три моточку, моточка білої. YarnArt Baby, це в нас сто відсотків акрил, теж такої ніколи не в'язала. Будемо пробувати три штучки. І червоний бонбон.
Теж сто відсотків акрил. Приємний такий червоний. Ну, зараз трохи не передається, але він такий прям червоний, алий, я б навіть сказала. Дуже гарний колір. І ще один. Ось такий пакуночок з пряжею. Я в захваті. От тут взагалі такі кольори, кольори такі приємні, якісь пастельні, приглушені. Я обожнюю такі кольори. Це Alize Cotton Gold Hobby. Теж ніколи не пробувала я такою пряжею в'язати. Це такий... У мене тут освітлення, що я навіть сама не бачу, який. На камері він видається, що це такий жовтий, але, можливо, так, він з жовтим відтінком, але я б сказала, що це більш такий, як молочний. От на зайчика, мабуть, буде класно. Ті є зайці українці з молочного кольору їх в'яжуть, мені подобається, мабуть, буде на зайчика. Далі два ось таких блідно-блакитних, теж такий дуже приємний колір. Боже, <laughs> дякую величезне, якщо це мені прислала Марія, якщо <laughs> ви мене дивитесь, дякую величезне, дуже мені приємно. <laughs> Неочікувано такий шикарний подарунок. Це такий рожевий, мабуть, але він з таким, як з персиковим відтінком. І ще один ось такий, е... <laughs> я так дивлюся, <laughs> мені здається, що ніби я дальтонік. Ну, тут він передається як рожевий, але насправді я дивлюсь, що він, він з таким якимось ліловим відтінком. Тут теж дуже гарний колір. Так, далі ось такі маски тут були. Три. Боже, я в захваті. Я вже, мабуть, не знаю, скільки раз це повторила, але ну, дійсно, просто неочікувано. Крем для рук. Це завжди потрібно. Я не знаю, в мене в кожному кутку, в кожній сумці всюди є, бо руки сохнуть дуже, особливо взимку. Просто жах. Далі ось такий напій капучино. Ось такий. Так, ось такий блокнотик в клітинку. Блокнотики теж нам завжди потрібно. Щось дозаписуємо. Ось така ручка. Писати в блокнотик. Шоколадка. Це в мене донька цю шоколадку дуже любить. І два ось таких кіндери, два шоколади кіндер дітям.
Загалом я в захваті. <laughs> Це просто така купа пряжі, купа всього. Я ну, не очікувала, що стільки багато буде в цій посилці. Дуже я вдячна. <laughs> Вдячна Марії, вдячна Олі, що організувала так, такий, я не знаю, як це дійство назвати, <laughs> свято, мабуть. І я тепер, Оля сказала, що буде ще до восьмого березня таке влаштовувати, і я написала, що я почну збирати вже після Нового року посилку, щоб, як, як так би мовити, не впасти обличчям в бруд знову, бо дуже шикарний подарунок, дуже. Ось так. Сподіваюсь, що вам було цікаво <laughs> подивитися. Дякую за увагу. Бажаю всім гарних свят, всіх з наступаючим Новим роком, з Різдвом вітаю вже минулим. Бажаю всім всього самого найкращого. І головне, мабуть, мирного неба над головою. Ось. Ось так. Дякую за увагу. <laughs> Я, я ніяковію від... Не знаю, що казати. Дякую за увагу. Пишіть коментарі, приймали ли ви, приймали ли ви участь в таких якихось заходах. Буде цікаво почитати мені. Я буду теж набиратися опиту, досвіду, щоб наступного разу якось трошки бути більш організованою.